Вітання всім, восьма ранку. Заряджаю машину біля Нюрнберга. В Нюрнбергу маю огляд Volkswagen Passat вісімнадцятого року за п'ятнадцять триста євро брутто. Але повернення ніякого не буде, тому що Passat цей беруть для внутрішнього використання. В Німеччині будуть ставити на облік. А нетто ціна дванадцять триста. Уявіть, люди не хочуть розмитнювати в Україні, а будуть ставити на облік тут і втрачати ці гроші, тому що один раз варто поставити на облік навіть на один день машину. Тут в Німеччині вже штоєр згорає, вже ніколи не повернеш. Крім моєї Тесли, одна тільки машина, як бачите. Всі зарядки вільні. Ціна на солярку знову один і дев'ять. Ох, білочка бігає. Насправді нема гіршої погоди для огляду автомобіля, ніж дощ. Це добре, що хоч товщиномір тепер маю такий, що в дощ без проблем вимірює. Тому що під водою, коли нормально підкрашено, та нічого там не помітиш. Взагалі нічого не видно. Не слідів граду на дахах, нічого не видно. Тому треба чекати, поки закінчиться. Ага. Я. Позмахую воду, бо ж так нічого не видно. Ну що, зняв як міг воду. Але що ж як дощ накрапує все рівно. Ну, поки знімав воду, роздивлявся, ніби нічого не видно. Жодних недоліків поки що не знайшов. По телефону просив, щоб вислали мінімальні якісь дефекти. Він сказав, що немає. Взагалі немає що вислати, тому що ідеальний. Ну і поки що слова підтверджуються. Модна оптика, подивіться, яка. Нічого взагалі не піскоструєно. Камінчиками не оббито. Взагалі нічого поки що не бачу, жодних дефектів. На всіх асистентах машина. Сколиків скло лобове немає. Алькантара тут є з шкірою комбінована. Давайте відкриємо його.
Стан класний. Кермо, як у нової машини. Педалі також. Нічого не повитерто. Безключовий доступ. Всюди все матове. Нічого не протерто, не потерто. Рух по полосам, адаптивний круїз-контроль, електросидіння з масажерами, складні зеркала з обігрівом, підігрів сидінь. Нема тільки штандхайцинга немає. Є у нас камера заднього виду. Перш за все треба прогріти мотор, щоб перевірити маховик, чи не стукає він. двісті вісімнадцять пробігу. Так, поки буде грітись мотор, маю можливість перевірити, маю час товщиноміром. Так як цей товщиномір під водою навіть показує чітко, то без проблем це зробити. Ліва сторона все клас. Кришка теж. Найкращий, до речі, з приладів, що в мене були.
Взагалі не треба його коригувати, нічого. Завжди показує все чітко. Ну нічого, не фарбувалось. Все оригінал. Трошечки вже підсохло, вмятин. Як не бачив, так і не бачу. Все заставлено машинами повністю. Геть запертий Passat спереді. Вперед не поїдеш, взад не поїдеш. Треба вигнати десяток машин, щоб його випробувати. Я, звичайно, розумію його, що треба всі машини повиганяти, щоб дістати для перевірки Passat. Але чого я проїхав? Не перевірити в ходу – це нічого не перевірити. Тому нехай виганяє. Подивіться, що тут зробиться. Ну що, проїхався, реально, машина люкс. І в ходу, і по кузову. Машина прекрасна. Ну і ціна, відповідно, її конкретна. Та ще й з врахуванням того, що не буде повертатись П Д В. шістнадцять дев'ятсот на рекламі стоїть машина. На mobile дешевше на тисячу. Машина ходила виключно на великій відстані, це видно. двісті вісімнадцять тисяч пробігу не по місту. Це навіть не середній пробіг. Це пробіг автобан. От дефект коврику. Протерте. Протерте в коврику. Коврик заміниться, дурниці. Коврик і трошечки зробити хімчистку. Світла алькантара потребує мінімальної хімчистки. Стеля ніде не забруднена, нічого не витерте, не зализане, слідів використання немає. Абсолютно все нормально. Назад є кліма.
От погано, що кнопки немає на багажнику. Взагалі було би супер. Ну тут все як нове. Нічого ніколи не ложили в багажник. Так, клею немає. Клею немає. Самоклеючі колеса може, тому й немає. Шторка. Працює шторка. На вході лижами не пошкодили. Тут пластик теж не подряпаний. Прикурювач дванадцять вольт. Бампер теж не подряпаний вантажами, нічого не завантажували. Диски всі цілі, парковками не пошкоджені диски. Ну, я не знаю, до чого доколупатись тут. Зараз ще капот відкрию. Так. Це хтось беріг машину. Так, номер кузова для замовника огляду. Відразу. Радує, що нічого ніхто не мив. Все в пилі. І це добре, тому що коли помито, невідомо, що було до миття. Рідина охолоджуюча світла, прозора. Так, форсунки не потіють. Все сухо. Ну що, немає нарікань жодних. Капот не відкручувався. Ну, тут, звичайно, теж нічого не відкручувалося. Нема до чого доколупатися.
Абсолютно все клас. Ремінь теж замінений на двісті дванадцять тисячах. І <laughs> протерто тут коврик. <laughs> Подряпина від пряжки ременя безпеки. От вона, алькантара. І, ну якби, вона не брудна, ні, вона не брудна. Її отак проведеш, вона так, так, темніше, це нормально. Ну, але може мінімально, може мінімально треба. Хоча вона й не брудна. Так, от коврик <laughs> п'яткою продавлений. Недолік. Он тут мінімально забруднено. Ну що це показувати? Це порошком просто рукою хтось прислонявся ладонею. Це нічого не витерто, забруднено. Немає ні сколиків на склі. Взагалі ні одного сколика, не піскоструєно, як в новій машині. Якийсь цирк просто. Губа не подряпана. Так, залишилось діагностику зробити. І все.
Ну все, огляд результативний, звичайно. Замовник огляду довольний, переслав завдаток. В понеділок приїде сюди, вже домовились за номери, зробили термін. Kurzzeitkennzeichen, жовті п'ятиденні номери, і забере машину.